Сьогодні у нас історія, у нас не нова гостя. Спочатку вона до нас звернулася з проблемами випадіння волосся, дерматитом шкірі. Ми все це пролікували. І далі вже на трихоскопії в салоні ми побачили, що є проблема з кольором. Там було таке п'ятно, воно і є зараз. 5-сантиметрове, дуже гарний свій русий колір, і довжина, пориста і так далі. Ми почали відновлювати і шкіру голови, і волосся. На сьогоднішній день ми маємо вже першу перемогу, вже немає подразнення на шкірі і так далі. І сьогодні ми домовилися зробити дуже бережний airtouch на активаторі з безаміачною пудрою Vera de Color TMT Milano, яка ідеально з цим справляється, максимально великою кількістю Oxplex-системи і видули за спеціальною схемою, щоб зробити так, перекрити це косметичне п'ятно, так як я працювала в довгому слої сьогодні, короткий, середній я не зачіпала, і відростити своє русе гарне волосся з світлими пасмами. Витримали більше 1,5 години, так як активатор досить повільно працював, додали туди магічний бустер, п'ятна вже не стало. Для тонування я вибрала максимально велику кількість кислотної фарби, кератинового рефілера. Як завжди, це один із бестселерів на сьогоднішній день в мене, прям фаворит. Після того, як ми посиділи в Oxplex-системі, лікування номер 2, я нанесла кислотний барвник на 15 хвилин, прямо в моєчці. Він і ляже ідеально після Oxplex-системи, і далі вже була технічна підготовка волосся до укладки і сушки. Це шампунь, стабілізатор кольору без сульфатка, кондиціонер, спрей Luminox. І подивіться, далі незмивний мус, який ми будемо підтримувати колір, саме він є бестселером для блондинок. Ламілюкс, молочко лікування і флюїд, які допоможуть зберігати вологу і наповнити наші пошкоджені попередньо ділянки волосся і зберегти наш гарний airtouch. Подивіться, який у нас сьогодні результат. Зустрінемося за півроку знову у нас в студії, а поки продовжуємо доглядати, дали повну консультацію по догляду і отримали отакий гарний сьогодні ідеальний блонд.